Всім доброго дня. 12 травня. Тут уносив гліфосат. Ой, не пам'ятаю якого числа, треба дивитися відео. Не пам'ятаю, скільки днів. Напишу або в коментарях, або напишу на екрані. Коротше, результат: 2 літри гліфосату. Культивація одна була. Ну, хто відео те дивився, ну, перед цим, що відео було, то зараз покажу вам, яка різниця. Ну, як ви бачите, ось це ще мало днів пройшло. Оцей колючка неома чи невідома, чи як вона там. Бачите, вже починає трошки амброзія теж. Так амброзія в якій фазі. І в тій починає типа гинуть. І вилив тут був води 100, 100 з чим-то літрів, 150 десь так. Ну, 100, мабуть, десь був вилив води. Так що, бачите, сонях теж ось. Ну це ж ось як покрутило. Я думаю, ну це ж треба глянути, скільки днів. Не можу пройти, ну, глянути, бо інтернету тут на полі немає. Бачите, як він круте його. Весь цей реп'ях. У нас сьогодні опять похолодало, холодно. Не знаю, що ж за погода така. Волога он 4-5 сантиметрів десь есть. Так що працює. А там, де ось о, ваточник, той сирійський, чи як його там кажуть. Зараз покажу вам. Бачите, який ось о, даже колючка оця. І та воно, бачите, вже угнітається. Наскільки. Я думаю, через пару днів тут буде чорний пар. Хтось мені писав коментарій, що якщо я закультивірую, тут полізуть бур'яни. Так, вони полізуть. Ну, суть в тому, що якби я ще культивацію робив тут, що більше часу пішло би на культивацію і на розхід солярки. Тут я часу потратив тільки один час, ну хай там час 10. Пирій. Як можете бачити, дивіться.
Тоже жовтіє. Ось ваточник. Цей ваточник я проходив, де він у мене тут виходить. Я потихеньку включав скорость і його потихонечку, потихонечку бризкав, дивіться. Я думаю, це спрацювало. А може, мороз придавив, хто його знає. Лобода, он, бачите, сразу. Пирій теж придавило, амброзійку теж. Ну, думаю, після 20 числа будемо сіятися. Так як у нас вже тут, мабуть, всі поотсівалися. А по поводу культиватора хотів сказати, чи в следующем відео сказати. Бачите, ось о. Отак культиватор ось йшов. І ось йшов. Одна сторона, виходить, лап пропускає. Я її двигав, ті лапи. Подвинув, вже ж так, подивився, де пропускає, подвинув. Дзвоню на завод, кажу, так і так, кажу, мені ще дві лапи можна? Вони кажуть: "Ні, у нас тільки комплектом ідуть, дополнительных лап ми типа не продаємо". Ну, ось видно межа. Кажу: "А чого так?" Ну я ж кажу, у вас замовляв. Ні, тільки так. То отдельно буде відео, як я буду культивувати. Ці лапи я вже заказав. І відео я вам далі покажу. Покажу, розкажу, які потрібно лапи брати, а які взагалі я вам не, ну, не лапи, а самі ці, та як їх, кронштейни, кріплення для лап. Я б вам би не совітував такі брати. Вообще. Щоб ви нічого не мучилися, я б вам би не совітував. Ну, тут різниця є. Ось я там культивацію робив, тут плюнув, не робив нічого. Рішив так загліфосатить і все. Ну, тут дивлюся, ось о, поліз. Це як його, мишій. Бачите, як поліз. Його не було. Берізка ось теж, мабуть, живе, виживе.
Соняшник, я думаю, пропаде. Тут одна дисковка і більше я нічого не робив. Так як хотів сохранити вологу. Бачите. А, забув же сказати. Культиватор Техпромсвіт. Це я, мабуть, ще цю полосу проходив. І ще раз у мене виходить 100 літрів осталося тут, і оце вже тут я вже не проходив. Другий раз. Бачите, за слідом, де притоптав, наскільки зеленіше. Ну тут і різниця тим, що я проходив, і тим, що я не проходив. Тут різниця, мабуть, вже там я проходив. Та різниця, мабуть, 20 днів, а якщо й не більше. Тут і видно сразу, де за слідом, тут зеленіше, не знаю, камера чи передає, чи ні. Єсть. А там он полосу я пропустив, зараз вам покажу. Полосу ту пропустив, хоч би мопед не вкрали, бо буду йти пішки потім. Буду йти пішки потім додому. А йти додому пішки, якщо мопед свиснуть, то мені виходить додому кілометра 3 йти. Зараз вам різницю покажу. Ну, та й для себе. Берізка ось, бачите, як загинула після 2 літрів. Може, ще й не загинула, звісно, ну видно. І вон, бачите? Це я перший тут. І дисковку я тут проводив. Була дисковка дуже рання. Тільки-тільки почало підсихати ґрунт, і я зробив дисковку. Бо думав, як буде як його, груду бить. Ну, воно так і вийшло. Добре, що я так і заїхав. Ось бачите, ця груда, дивіться. Вона вся якби розпадається. Це перший такий дослід у мене. Я думаю, менше треба дивитися Ютубу, ноутільщиків і всіх остальних. А може й ні. А тут, де я пропустив, ось бачите, який бур'ян був.
Короче, обризкуватель я шмальнув аж оно і аж ось. Получається, я тут полосу пропустив. А це як там бризкав і оставалося 100 літрів. Я вирішив тут проїхатися заново, загліфосатить. Ну, дивлюся, і по цьому це добре. Дивіться. Амброзійка. Вже помирає, жовтіє. Ну, це ще й мало днів пройшло. Так що отак от. Холодно, щось така якась погода. Непонятно. Щось дуже холодно. Не розумію, що така погода у нас. Вчора тепло було, дуже тепло. Сьогодні вже якби холодно. І холодно до такої степені, що аж хоч би шапку бери, отак ушанку. Ну, шапку вдівай, не ушанку, ушанку не треба. Так що отак от. Це ось теж полосу пропустив. Наверно, спішив додому. Так що отак от. По культивації тут я культивував. Блін, ну всі дати не запомню, дуже багато дат. Получається, тут культивував теж не помню якого дня. Ну тут, звісно, культиватор працює, бачите, як. Добре, ну є нюанси. Не вистачає йому двох лап. Ось теж йшло, тут пропустила. Якесь одне крило пропускає. Ну, заказав, ось буде віддільне відео у других людей. Люди согласилися, все добре. Це я йшов куди туди, а потім назад йшов і та сама сторона. Бачите, це виходить права чи якась сторона. Ну тут ось де бризкав, бачите, наскільки чистіше. І волога. У нас ні одного доща не було. Ну, бачите, до твердого ось. Отак, сантиметрів 5, якщо й не вище. Це ні одного у нас дощика ще не було. Пшенички, звісно, у нас, ну, у мене іменно слабуваті. Бачите, яка пшеничка стан. Щось слаба вона, не знаю чому. Щось непонятки якісь.
Що їй треба, де там каче? О. Щось. Погода, ці зміни якби дуже, дуже влияють. Зміни клімату цей. І сюди я вносив 100, 110, 120 кг селітри. І вносив раненько, якраз ще була волога. Кажу батькові, воно тільки підсохло і почав вносити. Ну, все одно щось воно не то. І два рази я вносив і гумат, і ще там щось, коротше, тут мікродобрив ще вніс. Ну, більш-менш вона так, якби не знаю, гарна. А там комбайн покаже. Я думаю, нам пацюцькам, свинкам хватить прогодувати. А там воно все далі буде. Так що отакі от справи. Це, мабуть, вовки бігали, дивіться. Слід такий. Так що така пшеничка є містами слабенька. Якась така волнами. Отам сусіди так, вони, виходить, осінню і весною удобряють. Так там різниця є. Акація у нас цвіте. Так що акація цвіте в цьому році, це 12 травня, бачите, у нас акація цвіте. Якби так непонятки якісь, не знаю. Не розумію я. В тому році дощі були. В тому році, 12 числа травня, я тільки бризкав пшеничку від бур'янів. В цьому році ми вже ось колос получили. От вам і різниця. Чому так, не знаю. Бачите, вже колос. От вам рік, рік на рік не виходить. Так само, як відео брат дивився, каже, я хоч роблю на роботі, каже, в мене якби стабільна робота. Я отробив, заробив і все. А ти, каже, як на пороховій бочці сидиш, каже, це хуже, чим лотерея, каже, чи виграєш, чи не виграєш. Каже, стараюся для цього, щоб у тебе все було, був, типа, прибыль якась. А потім в один момент ти, каже, можеш лишитися, ну, всього, каже, можеш зостатися ні з чим. Так що отак от. А всі пишуть, треба отак, то треба отак. Все зависить оттуда дуже багато. Оттуда.
Від погоди. Бачите, холодно, стрес, кукуруза теж у нас там печальна така стоїть. Ну, наче поки відходить, а там що далі буде, то будемо спостерігати. А так я поїхав додому. Всім дякую, всім до побачення. Ставимо такий вподобайку, а я погнав.